От такі зелені рядочки, бачите, є. І будемо різницю дивитися. Можна і агроволокно, якщо кого є вкинути, щоб скоріше було. Це я цибульку трошки, щоб раніше була. І вона собі помалесенько, помаленьку. Це садили голландську. Взяв я ранній сорт. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! І з вами канал Мазур Ярік. Зараз дехто ще садить. Часник яровий. Це у нас зимні. Бачите, отакі зимні. Перезимував. Морозу нема такого, але він перезимував, такий гарний зелений. Тут рядом у нас цибулька теж схожість нормальна, бачите, не замерзла ні нічого. Це садили голландську. Взяв я ранній сорт Монтана. Думаю, щоб була трохи раніше. От такі, бачите, зараз я вам покажу, що таке зелене все стоїть, як видно. Раз я пройшовся, розкинув, правда, салітру азотних дав зразу. І раз перед дождем, бо зараз теж дощик накрапує. А ми отаку зробили грязку, називають нас грязку. Колеса збили, отаке зробили, і воно, зараз покажу далі, береться. І у нас різні були, теж там, бачите. І вона собі помалесенько, помаленьку випочву. А вони осторожно, щоб не попасти, це я з одною рукою просто показую, бачите. І пішли. Дивіться, і воно отак робиться. Бачите, так робить. І кислород вже пішов, як то говориться, під корінь. І краще так можна пробігтися, пробігтися помалу, чим сапою підривати. А так краще, кажу, що так краще є. Отака невеличка колесо. Трубки дві з двох сторін зробили. Можна руля тут дати з велосипеда. А там просто заточили. І так робимо. Так само міждурядки ходили по всьому. Більші, ширші. Пару штук у нас було, то ми так і ходили. Цибулька, звичайно, піде, буде трохи скоріше. Весною ще тільки треба садити. Бачу, дехто вже може сюди і кидають. А решта я вам покажу впереді, чи вона в стрілку піде, чи як, чи вигодно, як вроде.
В порівняння, правда, весною я не буду садити, а в порівняння просто багато сажають. Я покажу вам. Ось такі зелені рядочки, бачите, є. І так собі росте цибулька. Так що цибулю на зиму варто садити, тому що, кажу, раніше буде. Правда, морозець трошки, бачите, по кінцях прихватило, але зиму витримало без накриття. Хто хоче ще накрити, щоб скоріше було, можна просто-напросто агроволокно наверх, можна піддуги. Хто ще скоріше хоче плівку, і воно буде набагато скоріше, тому що тепло. Небагато я посадив, 10 кілограм. І відро часника. Він синій, ілі таврійський, ілі харківський, більш такі, думаю, такі сорти, бо не знаю. Сестри брав. Рішили ми, пройшлися між рядкою, я показував вже вам. І зробимо, трохи накриємо під плівку, накриємо наш тептун, теплий тунель. Так я вже показував його осінню. Бачите, тептун. І він буде з другої сторони пихається в кожну, бачите, кожну цю. І ми будемо робити такі накриття. Брали прошлий рік. І якраз він пригодився, але це тільки на плівку на 1,50 м, тому що воно невисоке. На малу плівку 1,50 м. Була би дуга 3 метри, можна було і на 3 брати. А так, бачите, дуги такі, вони еластичні, зроблені спеціально з такого профіля. Воно як стекло якесь. Ну, добре. О. Ставимо і натягнемо плівку сюди і будемо різницю дивитися. Можна і агроволокно, якщо кого є вкинути, щоб скоріше було. Цибулька буде видно зразу, як вона піде. І травичка, звичайно, піде, все піде, але пройдеться. Але ми так пройшли, бачите. Ми так пройшли, зробимо такі дуги. І у нас вийшов, це я цибульку трошки, щоб раніше була. І тептун називається, тептун, теплі тунелі. Це можна заказати кому треба.
Сайт під низом. Плівка, правда, друга. Плівка на вибор у вас. Це одиничка. Трошки більша, бачите. Але на цьому мені добре, що ми не копали. Бачите, рядом росте собі цибулька. Це просто на пробу. Ну і на ранню цибулю, так як зараз цибуля дуже дорога. А в даний час вже в магазинах по 55. На ринку можна взяти гуртовому від 40 до 45. Менше 35. І ми так цибульку посадили, а та буде скоріше. Думав агроволокном дати. Вже травичка, бачите, йде. Агроволокном дати, але агроволокно теж кусається в ціні. Рішили так для проби зробити. Так, чесночок, ну і цибулька. Непогано ми висаджували осінню під такий пекінку. Мені подобалось. А це витягли, тільки плівку другу дали. Треба дати трохи толще, тому що 60 мікрометрів дуже слабенька. Їй сороковку дають. Це на один рік, а ця може бути в жару зняли, в холодне положили, чи в той самий підвал. Треба його плівку на літо не тримати на сонці, навіть не, а просто в підвал, де більш там прохолодніше. І вона так може бути у нас одиничка 4-5 років, залежить, що вирощуєте. Щоб літом, звичайно, до літа знімається, на літо, коли на жару, знімається тут. Будемо дивитися, як сьогодні ще тільки березень, квітень, травні, в травні будемо знімати. Так і ми хочемо і капусту посадити ранню під плівку. Ну і кабачка трохи вкинути, теж ранню під плівку. Ну, бачите, ще сусіди города не обробляють. Тут внизу більш сиріше. Нам ще взагалі сиро внизу. Може вкинеться картопля, переб'ється. Бачу, там більш чорнозьом такий. Тут ще думали в кінці, що від теплички, то певно огірок стойки поставимо. На підтяжку можна догори, на шнур там можна пускати огірок. Подивимося. Або ні, то навіть так зіб'ємо щось та кажу, ну тільки хочу тут огірок кинути, навіть під плівку. Далі я покажу по цибулі, по часнику, чим буду ходити. Це будуть комплексні в мене різні. Ми заказали. Ну і багато ще мене попитали і пишуть в коментарях. Вкинули навоз.
Переорали, посадили буряк чи моркву. І каже, він не такий виростає. Перший рік під буряк моркву, перегній, навоз, чи як там називають, гній, не дається. Потім кар'ява морква буває, ну і буряк таке так само. На буряк я знаю, що в нас раніше давали, це цього року дасть, посадиш картошку, а на другий рік можна садити буряки. А так, як то кажеться, без хімії. Зараз у нас, ну, в міру, давати в міру. Я не кажу наливати тою самою салітрою. Для старту можна, воно себе добре укорениться, а тоді буде рости вам непогано. Коментуйте, ставимо лайки, ну і підписуйтесь. Україні перемоги, як завжди. Слава нашим Збройним силам України. До побачення. До побачення.